Поліцейські Донеччини зафіксували наслідки 21 російської атаки. Ворог бив ракетами і дронами. Протягом доби армія РФ вдарила по шести населених пунктах. Окупанти позбавили цивільних мешканців житла. Російські війська обстріляли міста Бахмут, Авдіївка, Торецьк, Слов'янськ, СМТ Велика Новосілка, село Карлівка. Рашисти застосували авіацію, ЗРК С-300, БПЛА «Герань», РСЗВ «Град», артилерію. Знищено та пошкоджено 22 цивільних об'єкти, 9 житлових будинків, школу, цех заводу, кав'ярню, офісне приміщення, технікум, розважальний комплекс, бізнес-центр, господарську споруду, гаражі, автомобілі. Авіацією, градами та артилерією ворожі війська продовжують знищувати Авдіївку. Пошкоджено багатоквартирний будинок, цех заводу, об'єкти інфраструктури. Інформації щодо жертв не надходило. Дві ракети С-300 та БПЛА окупанти спрямували по Слов'янську, поцілили у 5 багатоквартирних будинків, об'єкти соціальної інфраструктури, автомобіль. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.